Розмір мінімальної заробітної плати, як ви знаєте, три тисячі двісті гривень. От, можна говорити різно, великий, малий, але ми на сьогоднішній день що робимо найперше? Кожний район об'їжджаємо, вчимо. Тому що мінімальна заробітна плата – це не значить є посадовий оклад. От, входять оплати, доплати окремі, от, деякі не входять. Тому мусимо саме перше об'їхати всі райони і міста, щоб предметно навчити. От, вчимо бухгалтерів, вчимо всю бюджетну сферу, в тому числі роботодавців. От, на сьогоднішній день, щоб вже вам сказати, скільки таких є притягнуто, воно все в роботі. Чому? Тому що фактично тільки до двадцятого воно йдуть звіти, звіти йдуть у пенсійний фонд, так воно і буде йти. Буде йти моніторинг, моніторинг буде йти саме перше на низовому рівні, де буде чітко обумовлено, тому що можуть бути відпускні, можуть бути безбережні зарплати, інші, інші, які можуть не входити і відповідно. На що будемо особливу увагу звертати? Перше, це щоб не було після місяця, якого нарахована заробітна плата, значно велика кількість людей, які будуть переведені на цивільно-правові угоди, які будуть на скорочений режим робочого часу нуль п'ять, нуль двадцять п'ять і так далі, і так далі. Тому буде зрівнюватися період звітний із відповідним попереднім періодом, зокрема зараз минулим роком. Це перше. Тобто моніторинг на сьогоднішній день фактично буде здійснено. Пенсійний фонд буде аналізувати, буде подавати відповідним робочим групам. Робочі групи створені вже всюди. Значить, обласна робоча група, яку на сьогоднішній день очолює заступник голови облдержадміністрації. Відповідно, такі робочі групи є в кожному районі, в кожному місті розпорядженням голови, де входять представники фіскальної служби, територіальної інспекції праці, де входять пенсійний, ну і так далі, ті всі, які є необхідні сьогодні для даного моніторингу, для даного аналізу. Тому то, що ми напрацьовували в минулому році, і якщо ми по фізичних особах-підприємцях досягнули вже були практично ріст заробітної плати майже на п'ятнадцять відсотків за аналогічним періодом попереднього року, то сьогодні нам усім прийдеться починати практично з нуля.